Так, приготуйтесь, бо по всій Європі скоро відкриється сільпо, і тільки уявіть реакцію європейців, коли вони нарешті побачать нормальний магазин, продукти, нормальну викладку, нормальний сервіс. От розповсюджуйте відео, зараз розберемо всю цю історію. Перше, згадайте, як вообще європейці охеріли, от особливо поляки, коли в Польщу заїхала куча Феррарі, Лєксуса, Мерседесів, Паршей і так далі. Це все виявилися українські тачки. Коли українці приїхали і ці пови права приміщення і повідкривали бізнеси, кафе, ресторани, і полякам прийшлося піднімати левели, сервіси і так далі, щоб соответствувати бідним і нещасним українцям, які там неясно як виживають. Вони там наверх. Нам на конях скарети катається. Ну я думаю, про нас так думали по їхньому виразу обличчя, як в принципі і всі Європи. Ти же, сільво реально планує викупити. Всю мережу магазинів магазині в Ну, хто не знає, то не знає, але це щось типа АТБ місцево, от, по Польщі, так. Да? Плануєте. Це там 800, чимось магазин, чи 600 чимось скільки там. 800, 600, чимось магазин. 800 магазин. Уявіть, що це вообще, коли в Польщі вперше в житті з'являться нормальні продуктові магазини. Ну і не тільки продуктів, світ це не тільки продуктам. Ну вони офіняють, у них призагрузка взагалі буде. І нарешті у нас буде магазин, де ми можемо нормально ходити скуплятися. А коли вони в Німеччині куплять, я не знаю. Ну, щось там може там підзакривається, якісь єврошоп, євроста, і перероблять його. Ну там і кауфлант ляже, і лідл ляже, і Aldi ляже. Вони і рядом не можуть цьому. І це стосується. Всі, Білія, Нідерланди, Франція, Італія, Іспанія, де вони були? Ну, це, це вже йде до того. Тобто український бізнес переміщається потихеньку в Європу. Да, да, каже. До війни, АТБ планували викупити Lidl в Німеччині. Планували Лідел викупити Німеччині? Ну це тоже прикиньте, -то, скільки там вати бабла. Още цим закордонним магазинам і не снилось то, що відбувається в Україні. Якби не війна, всю Європу, отак по Україні. І банкінги, і сервіси, і отелі, і все. Понимаєте, знаєте ще одна з причин, чого це все. Європа, бачите, не дуже хоче допомагати. Да, і Монобанк планував під брендом Стерео зайти в Польшу. І Польща на рівні а, своїх монополістів. Стерео це типа банкінт, да? Так, да. да. це Монобанк мав працювати в Польщі, але поляки не дали. звісно. Заборонили, і про це власник Монобанку дав, да. давав інтер'єр. Ну, я б посадилась, тому що вони не здатні конкурувати а, ні українському ні банкінгу, ні магазину, ні чому. Ну і зря. Лучше яко б нам, то ми б постаралися в Україні. Так, до Все, чао.